У багатьох реперів є своя власна історія, а, як відомо, бекграунд виконавця допомагає краще створити хайп та заявити про себе. Історія fifty Cent, у якого стріляли дев'ять разів, ідеальна у будь-яких відношеннях, і зараз ви зрозумієте чому. У дві тисячі двадцять третьому році виповнилося двадцять років альбому fifty Cent Get Rich or Die Tryin'. І можна з упевненістю сказати, що цей альбом є блупринтом генгста-репу епохи нульових. А фігура fifty Cent міцно закріпилася у реп-грі. Навіть через двадцять років на його концерти приходить багато людей. А жива легенда навіть оголосила Final Lap Tour, у якому прийняли участь Boogie wit da Hoodie, Bobby Shmurda, Fat Joe, Busta Rhymes, Кріс Браун та багато інших. Його альбом отримав величезний успіх не тільки в США, а й за межами, що робить його альбом одним із кращих реп-альбомів усіх часів та не названим королем Нью-Йорка. Дев'ять разів платиновий альбом, який має більше ніж три і сім мільярда стрімів на сьогодні, та був проданий у перший тиждень в розмірі вісімсот сімдесят дві тисячі копій. В світі він був проданий в розмірі понад тридцять мільйонів копій. Також цей альбом входить в десятку найбільш продаваних альбомів всіх часів. І зараз я кажу за фізичні копії, а не накручені стріми на SoundCloud і Spotify. Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися про весь шлях fifty Cent та феномен його альбому. З вами Міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Blood. What, what up, cuz? What, what up, blood? D, L A P D, N Y P D. You a motherfucking snitch, huh? Gangsta. You can find a nigga sitting on throne. Hit the clutch, hit the gear, hit the gas, and I'm gone. But you never nothing. You say you a wankster. What? What up, gangster? They say I'm in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need.
Lil Durk, N B A YoungBoy, DaBaby, they all fifty Cent.
Кертіс Джеймс Джексон третій, відомий як fifty Cent, народився шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Квінсі, який з кінця сімдесятих вже був заповнений наркотиками, а його мати Сабіна, яка його народила у віці п'ятнадцяти років, торгувала креком на кварталі, щоб дати своєму сину краще майбутнє та приносити гроші в сім'ю. Як згадує fifty, його мама завжди дарувала йому круті подарунки на Різдво та більшість часу займалася вуличним бізнесом.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році її вбили, а смерть сфальсифікували як самогубство. Момент з його матір'ю ви могли бачити у автобіографічному фільмі Get Rich or Die Tryin', який п'ятдесят зняв по мотивам свого життя та дебютного сольного альбому. З одинадцяти років він почав займатися боксом, та кілька років по тому теж увійшов у вуличний кримінал. Продаж креку для нього став звичною справою. Після смерті його матері п'ятдесят переїхав до будинку його дідуся та бабусі. В будинку його бабусі він ріс разом з вісьмома дітьми. Після того, як у віці шістнадцяти років його зловили з наркотиками, у нього був вибір – або в'язниця, або виправний центр армійського типу, і він вибрав армію. У період з дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий рік п'ятдесят Cent, якого раніше звали на вулицях Бубу, почав читати реп та прагнув завершити свої вуличні справи. Один його друг познайомив його з Джем Мастер Джеєм із Run D M C. Коли Джей Мастер Джей почув його реп, йому сподобалося, і він побачив в ньому потенціал. Але одразу сказав, що з таким репом п'ятдесят нічого не досягне, тому що в його треках немає хуків і вони не чіпляють. Мастер Джей взяв його на свій лейбл і займався його продюсуванням, але це ні до чого не призвело. У дев'яносто восьмому році п'ятдесят Cent вперше з'явився на відео гурту Onyx на трек React.
I lost my mind from behind four times to toss the shine.
Після того він перестав працювати з Мастер Джеєм і записав багато треків. Він показав цей матеріал Columbia Records та отримав свою угоду. вісімнадцять треків увійшли до невиданого альбому Power of Dollar.
My money, man. Bitch, get down on that track and get my money. I ain't playing. Sitting fancy whips, sip champagne and shine. Keep your eyes on yours while I keep my eyes on mine. Over and over again, just to stay on top.
Але Columbia поставила його на паузу, виплативши п'ятдесят його п'ятдесят тисяч доларів, з яких він отримав лише п'ять, інше забрав адвокат, податки та інші витрати, і п'ятдесят продовжував продавати крек та заробляти гроші на вулицях. Адже іншого вибору в нього не було, маючи на руках маленького сина та дружину.
Stick, slick, Rick for all that old school shit. Right now I'm bent when I
Його трек How to Rob Industry Cat, в яких він читав, як він пограбував би відомих реперів, таких як Puff Daddy, O D B, Slick Rick, Mase, Missy Elliott, Timbaland, R Z A, Raekwon, Busta Rhymes, Juvenile з Cash Money та інших, викликав неабиякий хайп та хейт в його сторону. У певному сенсі нью-йоркський хіп-хоп все ще намагається вибратися з кратера, який утворився, коли у дві тисячі третьому році вийшов дебютний альбом п'ятдесят Cent.
blow my show brought me the dough that brought
Get Rich or Die Tryin' – це було оголошення війни як на макрорівні, так і на мікрорівні. Коли справа дійшла до таких реперів, як Ja Rule, напад був особистим і цілеспрямованим, але це також був ширший напад Кертіса Джексона на музичну індустрію, яку він в певному сенсі вбив. Історія, яка привела до Get Rich or Die Tryin' і те, як вона підняла fifty Cent на вершину реп-гри, є досить примітною. У двохтисячному році озброєний чоловік вистрілив у fifty Cent дев'ять разів біля його дома в Southside Jamaica, Queens. І той дивом вижив. Після свого предсмертного досвіду він був викинутий з лейблу Columbia перед виходом його дебютного альбому. Сім місяців fifty провів у лікувальному центрі, і коли вийшов, він сильно схуд та був у кращій формі у своєму житті. Також в нього з'явилася сильна параноя, та всі, з ким він спілкувався, мали знати його секретне рукостискання. Коли він отримав свою нову угоду, він пересувався на позашляховиках в бронежилеті, та всі його люди приїжджали на студію озброєні до зубів. Тоні Єйо був з дев'ятиміліметровим, а fifty ходив з Мак десять. Вулиці були шоковані, що після замаху на його життя він не відступив і був готовий йти далі. fifty ділиться розповіддю з перших вуст про замах на своє життя на культовому альбомі на треку Many Men.
Men, many, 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 many men.
Кертіс Джексон опанував гру з мікстейпами і був хедлайнером власних турів до того моменту, коли він підписав контракт з Shady Aftermath у дві тисячі другому році. Його мікстейпи Guess Who's Back і fifty Cent is the Future стали безумовною класикою, а коли вони вийшли, Eminem слухав їх нон-стоп. Альбом був сповнений хітів, починаючи від вуличних гімнів, таких як If I Can't, What Up Gangsta, до більш м'яких пісень про кохання, таких як twenty-one Questions. У нього були моменти болю, такі як трек Many Men і хардкорний трек Heat, включення дис-треку на Джа Рула в пісні Wanksta як бонус-треку, а також безжальний трек Back Down. Ці всі пісні продемонстрували безстрашність fifty Cent. Неможливо обговорювати Get Rich or Die Tryin', не згадавши In Da Club, непереборну класику та один із кращих бітів доктора Дре.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's
Ірв Готі згадує, що коли він покликав Джа Рула у свій офіс Murder Incorporated і поставив трек fifty Cent In Da Club, всі були шоковані. І після недовгої паузи Ірв сказав: "Приготуйтесь, бо в нас серйозна проблема, це грьобаний fifty Cent, якому допомагають Eminem, Доктор Дре та Джиммі Айвін". Те саме говорив Jay-Z своїм підписантам з Рокафела: "Випускайте якомога більше музики, бо fifty Cent вже на підході з реальними бенгерами". У своєму треку In Da Club fifty Cent читає, що тримає реп-гру за горло. Те саме він зробив із альбомом Get Rich or Die Tryin'. Він підняв хіп-хоп на нові висоти, оскільки став суперзіркою зі своїм дебютом.
Його непохитна автентичність підживлювала суворий вуличний реп, але його комерційні записи, як от згаданий вище In Da Club, зробили його відомим. Приблизно в той же час він оголосив про перемогу у своїй боротьбі з Джа Рулом. Сильний постріл fifty Cent у музичну індустрію відродив нью-йоркське звучання та переніс еволюцію генгста-репу. Що ще важливо, Get Rich or Die Tryin' став стартовим майданчиком для підприємницьких починань fifty Cent, оскільки він створив G-Unit як групу та розширив бренд до лейбла, компанії одягу та кінокомпанії. Мало хто знає, але хук треку In Da Club написав Ллойд Бенкс. Це були рядки з його треку. fifty використав їх як приспів для свого власного треку та зробив це хітом. Одним із головних людей при записі альбому був Sha Money X L, з яким вони записали багато треків в студії на Лонг-Айленді. Далі деякі треки fifty Cent перезаписував на студії Емінема та Доктора Дре. Трек High All The Time та Many Men зводив Eminem разом з Sha Money X L. І завдяки Емінему ці треки звучать як фільми, коли ти закриваєш очі і слухаєш, про що читає fifty.
Go against me for sure, you's a goner, nigga. I don't smoke on my waist, chip on my shoulder, top bust a clip in your face, posted this beef ain't no.
Інструментал треку Many Men, який спродюсував продюсер Діга, був написаний кілька років до того, як його взяв fifty. На цей інструментал планували записатись Dipset та Nas, але врешті-решт Кертіс отримав цей інструментал, і в нього був ідеальний текст на цей біт. Згодом, коли трек був дописаний, Eminem зв'язався з продюсером треку і сказав, що хоче внести правки в інструментал та додати гітару. Всі були згодні, адже це був Eminem.
Love to bust shots, but you don't hear me though.
А от трек Bloodhound з Young Buckом – це мав бути сольний трек Young Buck'a. Вони прибрали звідти три куплети та вставили куплет fifty Cent. Вся ідея треку була створена Young Buckом, і Sha Money каже, що Young Buck чудовий songwriter і треба віддати йому належне. Також Sha Money додав, що на треку Bloodhound fifty відчував себе у своїй природній стихії, адже це типовий трек fifty Cent типу Ghetto Quran, How to Rob, Your Life is on the Line.
Murder, murder, your life's on the line. Y'all niggas don't want no parts of me.
І на цьому треку згадувались деякі імена. На оригінальній версії, яка була записана у підвальній студії Sha Money X L, fifty звучить агресивно і без фільтра. Згодом вони відправились в L A, і доктор Дре наказав перезаписати куплети. На цьому треку fifty кидав панчі в сторону Jay-Z, Кемрона, Ар Келлі, нью-йоркського драгдилера Supreme та Наса. Доктор Дре сказав, що це занадто, і fifty перечитав трек, де дісив тільки Джа Рула і корпорацію вбивць. Ще одним великим хітом був трек P I M P, на який залетів Snoop Dogg. Тепер fifty мав конект не тільки з Eminem і Dre, а також із Снупом. Цей трек має вайб West Coast, і з моменту запису всі знали, що це стане великим хітом.
Кліп знімали у величезному особняку Джемі Фокса, чилили, курили хронік і просто тусувались. Також п'ятдесят був першим репером, який зробив рекламу Apple в музичному відео, адже на початку кліпу P I M P він тримає в руках iPod. В свою чергу Стів Джобс заплатив йому за це сто п'ятдесят тисяч доларів.
Like no perms you can't see. Then I'm a
Трек Like My Style вийшов на продакшн Раквайлдера, і його теж записали на студії в підвалі Sha Money X L. Цікаво, що цей трек залетів останнім на завершений альбом, і цей трек був спродюсований не Емінемом чи Доктором Дре. Тоні Єйо зробив хороший куплет, а п'ятдесят показав стиль Квінсу. Poor Lil Rich – це трек, який повністю спродюсував Sha Money.
Marcus up, let's go. Switch the flow, teach you how to turn. Yeah, yo, in the door. Bitch, nigga, I didn't paper, now you can't tell me shit, nigga.
Але оригінальний мікс був втрачений, і Емінем на студії відтворив повністю інструментал з архівів Sha Money і зробив цей трек ще більш насиченим та живим. Сім днів поспіль п'ятдесят і Дре записували треки на його дебютний альбом. Крім того, вони записали трек Angels, який, як сказав п'ятдесят в інтерв'ю Drink Champs у дві тисячі шістнадцятому році, цей трек ніколи не вийде і знаходиться десь в архівах доктора Дре.
You can run for your back up. The machine gun shells gon' tear your back up.
На треку Heat п'ятдесят зробив звук перезарядки пістолета прямо на студії, і цей звук не був спеціальним ефектом. Інтро для альбому було те саме, яке він записав з Sha Money і використовував на своїх мікстейпах. Альбом п'ятдесят злили раніше часу у мережу, тому лейбл змінив дату, і він вийшов на два дні після того, як його виклали в мережу. Get Rich or Die Tryin' був монументальною річчю. Цей альбом був чудово спродюсований, недоліків у ньому не було. п'ятдесят працював так, ніби його знову застрелять. Він не брав вихідних. Це змінило уявлення кожного про музику. Альбом п'ятдесят Cent – це як маркер часу. Достатньо вдягнути дюраг, бронежилет та кепку злого Нью-Йорка і увімкнути його класичну платівку. Цей альбом має нереальний успіх ще завдяки своїй простоті. А нещодавно навіть Кендрік Ламар заявив, що цей альбом мав неабиякий на нього вплив. Які ваші улюблені треки з альбому п'ятдесят Cent та що ви думаєте про цього суперзлодія від світу хіп-хопу? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!